Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми їдемо на відеоогляд найбюджетнішого будиночку, але, мабуть, в найкращому місці. Село знаходиться в тридцяти семи кілометрах від Івано-Франківська і дванадцяти-чотирнадцяти кілометрах від Богородчан. Та спочатку ми заїдемо в місце, звідки бере початок джерело, яке несе воду до нашого будинку. Тут капличка, де людина може зайти, помолитися. Ось така рекреаційна зона, дуже така приваблива, і це вже в нашому селі, де ми будемо робити огляд будинку. Ось звідси бере початок джерело і вже річечкою тече по нашому городу. Джерельна вода смачна. Такі височенні смереки, що не знаєш, як їх відзняти. Ми направляємося до нашого будиночку, милуємося такими дерев'яними будинками, доглянутими, тому що там живуть люди, і впевнені, що наш будиночок, коли він буде мати вже нового власника, бо там давно не живуть, теж буде не гірше. Ось наш будинок. Сад, горіхи, електрика, така хата, сарай.
Зробити.
І місце, де можна зробити власний ставок.
Там це протічна вода.
Так, так.
Ви йдіть до паркана і так ближче.
Угу.
До неї, не.
Ага. І отут можна зробити ставок, да?
Далі йде потічок, бачите.
Так.
Це цей потічок, що вгорі так протікає.
Так.
Вирити ставок, запустити туди воду і випуск теж туди.
Тобто ставок з протічною водою.
А, це пожарна водойма.
Це...
Я, е, зрозуміло, на случай пожежі, не дай Бог.
Так. На випадок пожежі.
Угу. Угу, угу.
А якщо ти будеш
З протічною водою. Угу.
Так.
А ця хата продається?
Я думаю, що так. Може, треба про них говорити.
Так? А це чия? Цих людей?
Ні.
Ні.
Ви розумієте, ці люди десь є, я не знаю, де вони, але тут дуже мало місця. І воно таке трошки там.
Ага. Так, так.
Ну тут, тут гарно. Тут ще бомбезне місце, крім так.
Ага. Тут дивіться, який вид. Там тут, тут, тут видно гори.
Так, тут місце. Це би була та хата на фундаменті, що я вам показував тут.
Тільки чого вартує.
Це.
Так. Ну, а скажіть, а цю хату на фундамент трошки підняти можна?
Ну,
Можна.
реально.
Реально. Зараз все робиться. Земля, де може бути ставок, це власність цього будинку. Так що це дуже реально насправді. Ось, і те, що будинок можна реставрувати, підняти на фундамент і мати таку шикарну чи то дачу, чи будинок, реально. Двір досить великий. І є криниця. Криниця є. Сад є. Гори бомбезні. Видно гори. От. От, садок свій власний. Тут тераса. Е, дах досить, досить хороший, тому що якби там текло, то стелі були погані, а стелі хороші. Просто за новими технологіями підняти хату, зробити фундамент і цілком гарну велику терасу.
Приїжджали люди, але не жили, але вони стали. В верхній хаті жінка
І після труди, трудів цих всіх праведних ось така краса.
що вона зараз все прибирає.
І оглянемо будинок, в якому досить давно не живуть. Спочатку така легка веранда, вона захищає будинок, можна сказати, і додає трошки тепла, мабуть, від цього. Далі ось сінці, де є газова плита. Будинок не газофікований, тут тільки свої пічки. Праворуч кладовка з сходами, з драбиною на горище. Ліворуч ось така кухня, має піч, плиту. Звісно, тут потрібен ремонт. Це ідеальний будинок для дачі, як на мене, але для під житло його теж можна пристосувати, але попрацювати. Село має статус гірського, хоч це не високо в горах зовсім, в досить розвиненому селі з гарною інфраструктурою.
Робимо огляд першої кімнати. Вона сімнадцять метрів квадратних. Тут окрема піч. Ось вона така простора, світла, має два вікна. Підлоги дерев'яні, ну, на наш погляд, досить міцні. З цієї кімнати вихід в кухню. В кухню, яка має піч. З зеленої кімнати ми попадаємо в таку помаранчеву, і ця кімната має вихід на гори або ж на, до ставка, який можна організувати. Ось той двір, який ми показували. Взагалі, як стверджує власник, землі біля дому двадцять соток і е, окремо ще перед двором через дорогу є е, досить гарний рівний город, і там ще тридцять соток. Тобто землі багато, до пів гектара. Ну, мається на увазі і те місце вниз, де можна організувати водойму. Друга кімната не має печі, але, як стверджують, що тепло з першої кімнати попадає в другу при відкритих дверях. Тут є ось така тріщина, і треба обстеження робити. Ну, про фундамент ми говорили, що було б дуже добре, якщо б цей будинок е, мав підкріплення е, фундаментом, що зараз роблять. І про вартість будинку. Будинок біля п'ятдесяти квадратних метрів з електрикою, має криницю, на ділянці п'ятдесят соток землі, окремо двір, окремо город, чотири з половиною тисячі доларів. Трошки попрацювати і мати ошатний, гарний дерев'яний будиночок з можливістю мати свій ставок. Звертайтесь, телефонуйте, поїдемо на живий огляд і будемо розмовляти з господарем. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте оцінки, коментуйте. До зустрічі!